Доброго ранку, дорогі глядачі! З вами Ірина Вінницька, астропсихолог. Сьогодні вівторок і подивимось, що нам будуть дарувати зорі, яку енергію і на що будуть провокувати. Чому провокувати? Тому що вівторком традиційно керує Марс. Енергія продуктивна, активна і досить конфліктна. До того ж, так склалося, що місяць за цілих 28 днів саме сьогодні поєднається з Марсом. Що ж це значить? Ох, і гаряча енергія буде цього дня. Ну, перше, це дуже високий рівень конфліктності. Що можна з цим робити? Вдих, видих і розуміти, що зорі переналаштуються, а втрачені стосунки, на жаль, не повернете. Бережіть свої нерви і зважайте на те, що насправді це не якась людина неприємна, конфліктна або зла. Це накопичені емоції, які ми вчасно не змогли відрефлексувати. До речі, нагадаю, що астрологія – це ні в якому разі не перекладання відповідальності. Це тисячолітні знання, які несли наші предки. І це про можливість жити в гармонії з Всесвітом і з собою, бо кожен із нас – це частинка великої, великої всесвітньої космічної свідомості. Отож, у цей день місяць хоч і конфліктуватиме, але, будучи у знакові Терезів, жінкам підкаже якнайкраще зайнятися своєю зовнішністю. Отож, в цей день буде сприятливо відвідати перукаря, подумати про зміну стилю або іміджу, а також задуматись про романтичні стосунки. Якщо їх немає, запитати у себе насправді, а чому я їх уникаю? Бо це не завжди про те, що нікого навколо немає. Іноді так трапляється, що ми, отримавши негативний досвід, уникаємо в майбутньому спілкування і побудови гармонійних стосунків. Це дуже енергійний і гармонійний період, адже до того ж всього ще і Венера, наша планета кохання, краси і гармонії, буде поєднуватись цього тижня з білим місяцем. А це ангел-охоронець у нашій зоряній системі. Тобто є можливість справді познайомитись, зустріти свою людину по серцю або ж налагодити втрачені стосунки. Також у цей день сприятливо задуматись про ваші сімейні стосунки. Чому? Четверта місячна доба пануватиме саме у цей день. А це дерево пізнання, символ цього дня. І саме у цей період негармонійні або деструктивні стосунки у родовій системі можуть відображатись на опорно-руховому апараті, тобто суглоби можуть даватися в знаки. Отож, якщо відчуваєте біль у суглобах, задайте собі питання, а чи не багато образ накопичилось у мене відносно батьків і, можливо, старших моїх родичів. Можливо, варто з цими образами попрацювати. Сни, до речі, у цей день можуть також вказувати на наявні деструктивні сценарії у родових системах. Але загалом день все-таки продуктивний і енергійний. Не забувайте, що місяць зростає, а з ним і наші сили, а також будуть набувати успіху будь-які починання. Ще одна підказочка, про яку ледь не забула. Бо як же ж нам без них? Так уже полюбилися? Мені так точно. Сподіваюся, і для вас також цікаво. Не поспішай засуджувати людей за їх минуле, бо ти не знаєш свого майбутнього. Щоб вивчити, дослідити вогонь, необхідно обпектися. Кожна людина має право на власне життя, на власні помилки і власний досвід, але не на те, яке вигадали йому інші люди. І це справді про те, що ми не можемо засуджувати інших людей, бо для того, щоб зрозуміти їхнє життя, поведінку, треба одягнути в їхнє взуття і пройтись їхнім шляхом. І також це нагадування про те, що якщо у вас є образи на батьків, на старших вашого роду, то, мабуть, ви не все знаєте, наскільки їм непросто в житті було пройти саме той шлях. І будьте вдячні за те, що ви народились, є і живі на цій землі. Гарного дня!